Волинські митники в минулому році оформили 250 тисяч тонн гумдопомоги. Цифри вражають. Загалом, інформують у Держмитслужбі, минулого року в Україну заїхало більше 1 мільйона тонн гуманітарки. Ніхто не називає достеменної цифри, скільки нині населення залишилося в Україні. Експерти називають лише орієнтовну цифру 35 мільйонів. Тож на кожного жителя припадає десь по 30 кілограмів завезеної гуманітарки. Як відслідкувати, чи за призначенням надійшов 1 мільярд кілограмів допомоги? Далі.
Більше 1 мільйона тонн гуманітарної допомоги завезли в Україну від початку повномасштабної війни, у тому числі понад 60 тисяч транспортних засобів. Такі дані місяць тому повідомляла Держмитслужба. Лише волинські митники оформили минулого року 250 тисяч тонн гуманітарки від автомобілів до продуктів.
З 1 березня 2022 року була урядом прийнята спрощена процедура ввезення гуманітарної допомоги, так звана 174-та постанова Кабінету міністрів. Такі речі, як транспортні засоби, як квадрокоптери, це є фактично в зоні бойових дій розхідний матеріал, і вони повинні буквально там регламентовано швидко проходити кордон, жодних проволочок. Ну, неофіційно нам ставили завдання, гуманітарна допомога повинна оформлятися в межах 15 хвилин.
Через блокування повітряного простору і морських шляхів навантаження на західні пункти пропуску в Україні різко збільшилося. Уже у червні минулого року Ягодин став виключно вантажним пунктом пропуску, а це дозволило збільшити пропуск гуманітарних і комерційних вантажів у рази.
На кінець року найбільш такий потужний у нас був жовтень місяць, 42 з лишнім тисяч транспортних засобів. Це
Керівник Волинської митниці зазначає, що митні органи не контролюють, куди їде гуманітарна допомога. До них, за інформацією, у разі потреби уже по факту звертаються правоохоронні органи.
То левова частка запитів правоохоронних органів сьогодні зі всієї України, не тільки з Волинської області, вони стосуються саме гуманітарної допомоги. Від митника вимагається максимально швидко перевірити ці дані, звірити з можливими реєстрами, чи така благодійна організація є, чи її немає в реєстрах, все оформити цей вантаж. Всі дані про цих осіб, на яких транспортних засобах, що декларували, в яких об'ємах, вагові показники, вони всі зберігаються на митниці. Контроль за ними, ну, ми не уповноважені здійснювати, що відбувається. Раніше це Мінсоцполітики частково здійснювали. Зловживання, ну, як ми бачимо, вони є.
Але це, я вам так скажу, це вже питання до тих осіб і до розподілу гуманітарної допомоги, які взяли на себе зобов'язання їх вести на потреби, а скористалися якось не по-іншому. Хай несуть відповідальність.
Цікаво, що у 2022 році для потреб Збройних сил України через Волинську митницю ввезли 11 тисяч 690 транспортних засобів. Певно, автомобілі всі на передовій. За продаж гуманітарної допомоги в Україні законом встановлене покарання – до 7 років тюрми. Але не кожного така перспектива лякає. Судячи з повідомлень правоохоронців, бізнес на гуманітарці – популярна нині справа. І, як то кажуть, кому війна, кому мати рідна. Більше 1 мільйона тонн гуманітарної допомоги важко уявити, а ще важче проконтролювати, скільки з неї пішло за призначенням. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.